Чотири населені пункти опинилися під обстрілом окупаційних військ. І, звісно, що ми отримали на початок квітня, коли вже вийшли війська Російської Федерації з Чернігівської області, пошкодження і руйнування в усіх чотирьох селах. Як правило, це були руйнування від авіабомб.
Ми нічого не врятували, буквально все згоріло. Чоловік усе ходив сюди на згарище, і ночі, 18 квітня, йому стає зле, ночі в 3 часа ночі, от, і він помирає. У чужій одежі і чоловіка захоронила, бо не було чого свого одіти. Я дуже вдячна цій молодіжній місії і всім волонтерам. І розібрали будинок у нас, винесли мусор увесь ото ж під двером там лежить. І я дуже вдячна за цей будиночок.
Було зруйновано 23 будинки повністю. На даний час у селі встановлено 14 модульних будиночків і два будинки господарі самостійно почали відбудовувати самі. Але ще дуже багато треба прикласти зусиль і коштів.
30 мільйонів – це не так мало. Порівнюючи з нашим бюджетом, це майже половина нашого бюджету. Десь ми отримуємо кошти, а десь ми отримуємо певні чи то будівельні матеріали, чи то відбудовуємо постраждалі села, оселі, чи то ми в освітній галузі чи в медичній галузі залучаємо певне обладнання. Тобто вони можуть бути різні. Багато постраждалих громад, маленьких, великих, але в кожного є своя історія. Тому моя порада — говорити про себе якомога більше, звісно, не в плані піару, а в плані тому, щоб бачили територію, бачили ці проблеми, бачили цих людей. І коли будуть відбудовуватися оселі, будуть повертатися люди.